Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогодні для програми «Власна думка» ми обрали абсолютно мирну тему – імена, якими нас нарекли при народженні. І от ми хотіли б дізнатися, чи любите ви свої імена, чи знаємо його значення, чи хотіли б коли-небудь змінити його на якесь інше. З такими питаннями ми звернулися сьогодні до жителів нашого міста.
Мене звуть е, Альона.
А любите ви своє ім'я?
Ем, так, да, можливо, в дитинстві мені були цікаві якісь імена там е, з фільмів, якихось, е, якихось героїв. Але коли, ну, повзрослішала, так, я люблю своє ім'я, мені подобається.
А як ви назвали свого синочка?
Е, Синочка я назвала Єгор. Е, Його ім'я мені також дуже подобається. Воно відображає його характер повністю. Ем, Єгор від слова «єгоза», на місці не сидить жодної секунди. Тобто ім'я відповідає дійсності і характеру людини, дитини, в частності. Е, Батькам я раджу перед тим, як назвати дитину, подумати <laughs> про ім'я, перш чим дати дитині.
Мене звуть Тетяна Івановна.
А ви любите своє ім'я?
М, м, В дитинстві якось у нас в селі е, звали так Олька, Танька, Вірка, отакими. То я його не любила. А потім вже підросла, вже почали обращатися. е, Тетяна звучить вроді би краще. Е, І потім е, Тетяна Івановна вроді би теж вже звикла. Е, Значення узнала, що воно означає учредительниця. Так вроді би видне, знатне і не довольно таки рідке воно було в мене у житті. Так що, ну, зараз Тетяна, Тетяна, Танюша.
Артем звать меня.
А ви любите своє ім'я?
Конечно.
А знаєте його значення?
Не.
А коли-небудь думали ось прочитати, що це воно означає?
Не задавався таким вопросом.
Ну, а взагалі вам комфортно жити з таким ім'ям Артем?
Ну, конечно, комфортно. Як батьки назвали, так і будемо жити.
Артур Владимирович.
Говорять, що е, якщо ти любиш своє ім'я, то воно звучить як музика. Ви е, згодні з таким порівнянням?
Ну, конечно.
Музика у вас звучить, коли говорить, е, ви чуєте своє ім'я?
Ну, иногда, да, бывает.
Хто вас так назвав, коли ви ще були зовсім маленькі?
Коли еще маленьким был, или как назвали мне, ну, отец, наверное.
Наташа.
Ви любите своє ім'я?
Конечно. Очень.
А, а чому ви любите своє ім'я? Чим воно вам подобається?
Красивая.
Воно значить, що це ви красива? Чи просто ви любите звучання цього слова?
Звучание этого имени.
А хто назвав вас так?
Папа.
Геннадій.
Ви любите своє ім'я?
Люблю.
Хто вас так назвав?
Мене бабушка.
А знаєте, що ваше ім'я значить? Читали коли-небудь?
Е, Не, з- коли читав, ну вже не пам'ятаю.
Ну, можете взяти книжку і почитати, це дуже цікаво. Незрозумілу і загадкову владу імені над долями людей помітили ще з давніх давен. У слов'янських народів, наприклад, аж до сімнадцятого століття батьками ретельно приховувалося справжнє ім'я дитини, яке було дано йому при таїнстві хрещення. Вважалося, що таким чином можна було обдурити злих духів і недобрих людей. А у Туреччині та Азербайджані малюкові давалося два імені. Одне з цих імен було незначущим, інше істинним, а результативність все та ж сама, що і в нас, з надією захистити малюка від недобрих людей. У давні часи люди були впевнені в тому, що їхні долі та імена між собою просто пов'язані, адже кожне ім'я має свою історію і має своє значення. І от саме про це невеличкий ліричний відступ. Значение тайного полны все имена на целом свете. Марина – гул морской волны, прекрасная любовь – Джульетта, Венера – как глоток вина, Мария – вспоминаем Бога, Галина – штиль и тишина, и в образах святая Ольга. Азалия – цветок весной, Виктория – триумф, победа, Лариса – чайка над волной, возлюбленная Зевса – Леда. Свежее родниковых струй загадочная Виолетта. И лето жаркий поцелуй напоминает имя Света. От такі чудові слова. І от зараз ми спитаємо у наших жителів міста П'ятихатки, чи хотіли б вони своє ім'я змінити на якесь інше?
Ем, ні, не думала про те, щоб змінити. Ем, придумувала підпис під свою фамілію та ім'я. Ні, не думала.
Ні, ні, це ім'я мені дала крьосної дочка, вона вже покійна. І так воно в мене чого сталося, ну, з гордості, що от е, мене назвала. Була хороша дівчина, вона в молодості вмерла, боліла, так що не було думки змінити, ні. Ні, це таке дане.
Нет, не было. Никогда. Я свое имя ни на что не променяю.
Ні, ніколи не було.
Не, я не думал никогда, что поменять свое имя.
Вам воно подобається? Ну,
Как назвали, так и есть. Это родительский Как они назвали, так и будет. Каким не было имя, то, <laughs> то мое.
Удачі вам!
Спасибо.
Я ніколи не хотів поміняти своє ім'я, як назвали, так і осталося.
Як бачимо, всім або майже всім подобаються імена, якими назвали їх батьки. Але змінювати імена стало у якійсь мірі навіть модно. Це роблять письменники, актори, співаки, часто під псевдонімом пишуть твори, грають у кіно, співають на сцені, при цьому мають шалену популярність, а справжнього імені ніхто і не згадує. Взяти хоча б Лесю Українку, Тіну Кароль, Наташу Корольову, нашого незабутнього Кузьму. Чудовий приклад, коли ім'я допомогло у кар'єрі. А все починається з дитинства. З яким нетерпінням чекали ви появи на світ свого малюка? І ось нарешті ви стали батьками. Як багато почуттів у букеті материнства. Щастя і розгубленість, гордість і занепокоєння, втома і бажання якомога більше зробити для нього такого кумедного і беззахисного, а ще вибрати ім'я, яке зробить його долю щасливою. Ми завітали в кабінет начальника відділу державної реєстрації цивільного стану реєстраційної служби П'ятихатського районного управління юстиції у Дніпропетровській області Кочеткової Ліани Анатоліївни. І от наше перше питання: які ж найпоширеніші імена у немовлят нашого міста?
Підібрати ім'я новонародженому – це завжди кропітка справа для батьків. Як правило, цим питанням майбутні мама і тато займаються ще за декілька місяців до народження свого чада, своєї дитини. І перебирають безліч імен. В нашому П'ятихатському районі е, найбільш поширеніші імена е, такі для дівчаток – це Софія, Марія, Олександра, Вікторія, Поліна, Тетяна, Валерія. Для хлопчиків це такі імена: Іван, Артем, Олександр, Владислав, Богдан та Максим. Такі у нас імена зустрічаються найчастіше.
двадцять п'ятого січня цього року на у новинах одного із дніпропетровських телеканалів прозвучала така інформація, що, уявіть собі, на весь Дніпропетровськ ваші колеги повідомили, не було жодного випадку, щоб зареєстрували дівчинку з ім'ям Тетяна. У нас щось подібне було чи не було?
Ні, у нас не було. Я тільки що називала, що у нас на оборот це Тетяна, це найпоширеніше ім'я в нашому районі.
Ну, а рідкісні імена, які у нас зараз?
Так, батьки Часто називають у нас в П'ятихатському районі, щоб виділити своє чадо. У нас є такі імена. Для дівчаток називають такими іменами Тіна, Есміра, Заріна, Кіра, Аріна, Вероніка. Для хлопчиків Матвій, Гліб, Лев, Родіон, Гордій і Прохор. Це такі у нас імена зустрічаються.
М, як це, як цікаво. Ну, до речі, ми з вами тут зараз е, спілкуємося, і у вас у самої чудове ім'я Ліана. І, чесно кажучи, я перший раз зустрічаю його в нас в П'ятихатках, воно, мабуть, одне, одне на, на все наше місто. Правда, хто вас так назвав?
Ну, так, воно дуже рідке ім'я. Мене назвала мама.
Це в честь когось, чи це, може, з якогось серіалу, де вона його знайшла?
Це їй так... Ні, ні. Їй сподобалось це ім'я, і вона мене назвала.
М, Дуже гарно. Ну і зараз у нас такий нестабільний час, іде війна в Україні. І є така народна статистика, що під час воєнних подій у всіх державах світу якось помітили, що народжується більше хлопчиків, ну ясно, з відповідних причин. Що показав нам рік дві тисячі чотирнадцятий і ось початок п'ятнадцятого року, як у нас
Ну, статистика дві тисячі чотирнадцятого року по місту я можу сказати, що народилося дітей сто дев'яносто сім, із них дев'яносто дев'ять дівчаток, тобто на одну дівчинку більше, ніж хлопчиків.
все-таки жінок у нас більше буде?
Так, і е, за декілька місяців дві тисячі п'ятнадцятого року просліджується також збільшення народження дівчаток.
Ну, дай Боже, щоб так і було. Можливо, це і змінить ситуацію в Україні, раз все-таки сама природа робить те, щоб жінок у нас було більше. Ну, дякуємо вам, Ліана Анатоліївна, за змістовну розповідь і за цікаву інформацію.
Дякую вам.
У відомого письменника Джека Лондона є одне оповідання. Там розповідається про жінку, яка називала своїх дітей в честь загиблого свого старшого сина Самуїла. І от усі її четверо синів через деякий час помирали. Тож, обираючи ім'я, знайте, що це не жарти. І до цього треба поставитися дуже серйозно. Сьогодні у нашій програмі ми не хотіли торкатися теми війни, але все ж таки ще одна історія. Історія бійця сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, захисника Донецького аеропорту Сергія Танасова. Солдат вірить, що у техніки є свій містичний розум, який не раз рятував життя українських солдат у зоні проведення АТО. Свій Б Т Р він назвав Борькою. Борис, до речі, перекладаючи із старослов'янської мови, значить «борець».
Відколи у нашого БТРа з'явилося ім'я, говорить Сергій, він став нашим справжнім хранителем і не раз рятував життя моє і моїх хлопців. Хочете вірте, а хочете ні, але вже з досвіду знаємо, що якщо він не заводиться і не їде на завдання, то це значить, там чекає смертельна небезпека. Борька став першим БТРом з ім'ям. Інші пізніше перейняли цей почин. Тож мирного вам майбутнього, шановні наші телеглядачі. Любіть одне одного, народжуйте дітей і давайте своїм дітям найкращі імена. І щоб ці прекрасні створіння тішили вам серце і приносили щастя у вашу оселю. На цьому ми закінчуємо наш відеоматеріал. Всього вам доброго і дякуємо, що ви нас дивилися. До побачення.